Ще до туристичної прогулянки нас ретельно екіпірують, дають гумові чоботи, каски та ліхтарики. Маршрут безпечний, має усі належні документи, що це підтверджують, заспокоюють групу.
Є інструктор, який розказує, що і як діяти, як іти, що бачити, і розказує, що там є.
Тунель нагадує картинку з фільмів жахів, але тут спокійно та не холодно. Рухатись потрібно по воді, чути, як на горі шумить транспорт. Наш гід-спелеолог каже, ми саме проходимо під сквером Чернівецького університету. У самому тунелі, незалежно від сезону, постійна температура – 11 градусів тепла. І розвінчує усі міфи городян. Це не якась військова база, а унікальна інженерна споруда.
Это дренажный тоннель для отвода грунтовых вод. Наш город расположен в основном на холмистой местности. Вот. Наш город подвержен оползневым явлениям. И Киевский метрострой в 1971 году начал строительство этого дренажного тоннеля. Здесь, в этом тоннеле, есть вертикальные скважины, по которым собиралась вода в этот тоннель, и в обе стороны, вот сюда на Нахимова и на Гагарина отводились эти грунтовые воды. То есть предохранялась вот эта центральная часть города от риска сползти вниз.
Дорогою бачимо свердловини, що забирають із ґрунту зайву воду. Їх в тунелі 58. Залишки колії під водою, якою рухались вагонетки під час зведення тунелю. І натикаємося на справжнє диво природи. Нарости, що природно утворюються у печерах, з'явилися в Чернівецькому тунелі і застигли, наче шедеври архітектури.
Элементы пещеры. Эти вот все корки, пленки, сосульки. Вот это кальцитовое отложение, которое называется сталактитами. Но в пещерах мы знали, что сталактиты, сталагмиты растут очень долго, очень медленно. Вот. Здесь мы этот процесс наблюдаем в течение 30 с небольшим лет.
Та найважливіше випробування ще попереду. Нашій групі довелось підійнятись 14-метровою драбиною. Комусь це допомогло подолати власні страхи.
Насправді боюся висоти, але це все, як кажуть, психологічне, <laughs> тому це треба долати. Я свій бар'єр подолала. Враження насправді дуже змішані. Трішечки коливається зі страхом і цікавістю. Насправді, ну, подобається. Вперше проходжу <laughs> підземними Чернівцями, сподіваюся, не востаннє.
Подолати бар'єри та пройти маршрутом підземні Чернівці може будь-хто, кажуть організатори маршруту. Тут проводять різні квести, тунель час від часу досліджують спелеологи.
На мій погляд, це є ізюминкою Чернівців, тому що маршрут був відкритий рівно рік назад. Сьогодні може розбавити ту палітру туристичних послуг в самому місті Чернівці і на Буковині.
Тунель метро Чернівців може бути яскравим завершенням загальної екскурсії містом та доповнити враження від неперевершеної чернівецької архітектури.